Державна Укрзалізниця з якогось дива вирішила поділитися прибутками із п'ятьма новонародженими комерційними структурами і віддала їм в управління майже увесь свій парк вантажних вагонів. Тепер їх днем з вогнем не розшукаєш. Ринок вантажних перевезень, на відміну від пасажирських, дуже прибутковий для залізниці. А й справді, чому б тоді не віддати його на поталу здібним комерсантам? Тим паче, якщо вони міцно пов'язані із чиновниками, немов шпали із рейками. А найдивніше те, що міністр інфраструктури Борис Колесников взагалі не вважає за потрібне пояснити, чому Укрзалізниця раптово подарувала іншим курку, яка несе золоті яйця. Наталія Седлецька про те, чому український вантажний вагон вже не біжить і не хитається.
Постой, паровоз, не стучите колеса. Кондуктор, нажми на тормоза.
Хто з нас в дитинстві не рахував безкінечні вагони вантажних потягів? Символ стабільності, постійного руху вперед, нестримного процвітання економіки країни, розвитку її промисловості. Та в новорічні свята потяги зупинилися. По всій країні завмерли вантажні перевезення. Підприємство «Укрзалізниця» – монополіст на ринку внутрішніх і міждержавних перевезень України. Минулий рік воно закінчило із чистим прибутком у сімсот мільйонів гривень, передусім за рахунок дохідних вантажних перевезень, пасажирські збиткові. Основні фонди Укрзалізниці практично повністю зношені. Вагонопарк застарів, інфраструктура тріщить по швах. Реформування української залізниці після ста сорока років її існування справа необхідна, але надто делікатна, щоб винести на собі маніпуляції грубих нехазяйновитих рук. Бо підкилимні ігри в надрах величезного державного монстра призводять до парадоксальних наслідків. Пасажирські сполучення скорочують, деякі маршрути взагалі скасовують, а прибуток від вантажних перевезень скеровують у приватну кишеню.
Это, я считаю, результат недостаточно продуманного отношения к реформированию мощнейшей структуры.
Кровоносна система, якою рухаються пасажири і вантажі, це другий для України стратегічний об'єкт після газової труби, та його переділ проходить у тіні. В парламенті на другому читанні лежить закон про акціонування залізниці, і на державний актив, схоже, поклали око наближені до верхівки влади бізнесмени і почали з найбільш ласого шматка вантажних перевезень. А як ще пояснити підозрілі метаморфози всередині залізничної галузі? Укрзалізниця в листопаді почала передачу всіх вантажних вагонів із балансу свого інвентарного парку на баланс державних підприємств, здебільшого Укрспецвагону та Дарницького вагоноремонтного заводу. Мета – повернути вагони з сусідніх країн, передусім з Росії. Сусіди зловживали низькими українськими тарифами і подовгу затримували потяги. Та коли їх нарешті зібрали під українським дахом, із вагонами почали коїтись дива. Виявилося, що Укрспецвагон та Д В Р З не розпоряджатимуться цим безцінним майном, а залучать для цього шість обраних на власний розсуд приватних фірм, по одній на кожну із гілок залізниці. Відтепер, щоб замовити в Укрзалізниці вагони, відправник вантажу має укладати договори з приватною структурою і, відповідно, гроші платити теж їй.
Если мы не подпишем БУ, то, соответственно, мы не получим вагоны в дальнейшую работу. Поменялась просто форма оплаты и поменялось, через кого мы сейчас будем работать. Вот и все. По большому счету это ушло в частные руки.
Ігор Козленко – директор великого заводу з переробки металобрухту. Свій товар він возить через усю країну на провідні меткомбінати. Транспортна складова – одна з ключових для його бізнесу. З нового року Укрзалізниця без жодного схвалення антимонопольного комітету підвищила тарифи на тридцять відсотків. А у фінплані залізничного монополіста зростання доходів закладено на рівні п'ятнадцяти. Куди піде половина доходів, тобто близько п'яти мільярдів гривень? Чи не осядуть ці гроші в новостворених приватних товариствах, залучених без жодного тендеру, які офіційно за свої посередницькі послуги беруть лише три десятих відсотка? Бо скільки насправді грошей залишиться на приватних рахунках, визначити буде неможливо.
Ну хай на тридцять відсотків дорожче, ну дайте ж вагони. Тобто все одно вагонів нема. Штучний дефіцит, безпорадність або от нарочно. А в штучному дефіциті тоді розпочинаються неформальні стосунки, і все знову переплачують, і народ погоджується будь-на що.
Так, на ринку вантажних перевезень через появу приватних операторів здійнявся хаос. Поспішна інвентаризація паралізувала перевезення у більшості секторів економіки. Товар виробляється, складується, а вагони для відвантаження не подаються.
Вот она стоит, готовая продукция, которая требует отправления. Ждем вагоны с месяц, наверное.
І беріть на себе відповідальність і кажіть по графіку, по договору, двадцятого двадцять вагонів, двадцять п'ятого десять, а нічого ні, ми, ми тільки деньги собираємо.
Іван Салій в дев'яностих мер Києва, а згодом замміністра транспорту. Нині очолює Асоціацію виробників будматеріалів. Переробники металобрухту, склобою, граніту, цегли, піску. За всіх він намагається домовлятися із Укрзалізницею, бере авторитетом.
Ми, як і домовлялись, розірвемо кабальні угоди, які нам нав'язали приватні структури, і будемо намагатись працювати напряму.
За зернотрейдерів вступився Анатолій Кінах. Декому йдуть послаблення, знижують тариф. Хто мовчить, платить і далі, без жодних гарантій та відповідальності з боку приватників. Величезного удару зазнали й експедитори. Це оператори вантажних перевезень, які зводили клієнтів із державними вагонами. Тепер їхній хліб без конкурсу перейшов шістьом фаворитам, новоствореним компаніям-прокладкам.
Планувалося, що на залізницях будуть створені філії логістичного центру. І нехай ми їм би платили більше, але це була би державна структура, яка би відповідала за вагони, яка би давала можливість нам, експедиторам, вантажовідправникам розуміти, куди гроші йдуть. Але По невідомим для нас причинам в останній момент замість державних філіалів появилися в один момент п'ять-шість приватних структур.
Ми направили інформаційний запит в Укрзалізницю. Дати інтерв'ю нам відмовились, але надіслали письмову відповідь. У ній жодного слова про приватні фірми. Мовляв, вантажний парк перейшов у розпорядження державних підприємств. А що з ними було далі, в Укрзалізниці ніби й узагалі не відають. При цьому зношений вагонний склад потребує негайного оновлення. Тобто, якби приватні структури прийшли з інвестиціями, закупили і запропонували свої нові вагони, з ними був би сенс працювати. Та парк вони не оновили і оновлювати не збираються, використовують старий, а гроші беруть невідомо за що.
Э, Проблема это одна и та же. Это вагоны отвратительного состояния, которые невозможно использовать для дальнейшей эксплуатации, и мы вынуждены их ремонтировать своими силами.
Цього тижня президент відвідав Крюківський вагоноремонтний завод і пообіцяв збільшити держзамовлення. Втім, де Укрзалізниця візьме на це гроші, якщо тепер вони осідають на приватних рахунках, а приватникам це тим більше не потрібно.
А гроші йдуть в приватну структуру, де попали, їх ніхто ніколи не знайде. Точно я вам скажу, ні одного вагона за ці гроші не куплять.
Они будут пользоваться старыми вагонами, потому что стоимость одного вагона очень дорогая. Да? У них нет ни финансов, ни мотива это делать. Поэтому э, облегчения я не вижу в своей работе.
Борис Вікторович Колесніков, міністр інфраструктури України. Укрзалізниця – це його сфера компетенції. Тиждень тому Микола Азаров наказав кожному міністру по закінченні засідання Кабміну, що проходить на сьомому поверсі, спускатися до журналістів на шостий поверх у хол біля прес-центру і відповідати на усі їхні запитання. Натхненний знак оклику помчав на засідання уряду поспілкуватися з міністром інфраструктури, щоб той пояснив нам, що коїться з ринком вантажних перевезень. Та ані він, ані жоден інший міністр добровільно у хол не спустились, довелося телефонувати йому на мобільний.
Да.
Здравствуйте, Борис Викторович. Это телеканал Т В, и мы тут на шестом этаже. Борис Викторович, можете спуститься, пожалуйста, на один вопрос по Укрзалізнице?
Да вы что, издеваетесь? Я уже четыре совещания еще. Пожалуйста, присылайте он в письменном виде. Тем более T V I канал, который одиозный такой. Какие у вас вопросы? В Укрзалізницю посылайте вопросы.
Да, но это же ваша сфера компетенции. Спуститься.
Я, я не буду с T V I вообще общаться даже.
Насправді, небажання і міністра, і керівництва Укрзалізниці спілкуватися з журналістами на цю тему пояснити на диво просто. Настав час для найцікавішого – оголошення списку тих, хто стоїть за приватними операторами, яких ввели на ринок без тендеру і конкурсу. Деякі створили буквально за кілька днів до укладання з ними договору на управління ресурсом вартістю два мільярди доларів. Ці фірми навіть не витрачаються на офіси, бо домовлятися про вагони треба все одно не з ними, а з новоствореним єдиним державним логістичним центром.
Шість товариств з обмеженою відповідальністю, які тепер по всіх регіонах збиратимуть гроші за вантажні перевезення, схоже, мають багато спільного не лише у назвах, але й в походженні. Розгадка у персоні директора Укрзалізниці Володимира Козака. Часи Кучми та міністра Кирпи він працював директором корпорації «Міжрегіональний промисловий союз», засновником якого була донецька фірма «Лемтранс». Саме на ці фірми у збиток Укрзалізниці тоді було відчужено десятки тисяч вагонів. Тепер Володимир Козак очолює вже саму Укрзалізницю. І немає на ринку спеціаліста, який би сумнівався, що за шістьма приватними посередниками стоїть той самий «Лемтранс». В одного з них «Лемтранс» навіть в початкових засновниках. Хто отримує прибутки? Складна система власності фірми нагадує таке ганебне поняття, як общак. У рівних частках тут представлені Ес Ка Ем Ріната Ахметова, пригадуємо реакцію його соратника віце-прем'єра Колеснікова, сервіс «Охорона транспорт», колись сірого кардинала Пе Ер Антона Пригодського, який, щоправда, після травми на лижах зменшив свій вплив. Концерн «Арс» регіоналів Сергія Кия та Ігоря Гуменюка. І нарешті Ес Пе Ес Груп та ТОВ «Дредноут» – фірми напряму пов'язані із сімейним бізнесом Януковичів та відчуженням Межигір'я. Схоже, тепер саме через це обмежене коло обраних проходитимуть усі фінансові потоки за користування державними вантажними вагонами.
Дорожче.